Друзі, всім привіт! Я дуже рада вас вітати на нашій наступній зустрічі. І сьогодні ми поговоримо знову ж таки про дітей, а також про вас. Чому я так показую про дітей? Тому що пам'ятаємо про цю п'ятиетапну систему, скажімо так, взаємодії в школах. Це діти, батьки, вчителі, держава, Міністерство освіти і директори шкіл, тобто система, яка регулює ці всі відносини і має регулювати, і програми, бо це все впливає на емоційно-психологічний стан дитини під час навчання. І сьогодні ми будемо говорити з вами про те, як же дитина реагує на різні виклики долі під час навчання в школі. Ви знаєте, дуже важливо розуміти, що, пам'ятаєте, так, наші зони усвідомлення, що все, що ми бачимо, все, що ми чуємо, все, що ми говоримо, і все, до чого ми торкаємось, це все впливає на нас, на наш настрій, на наші стани. І дуже часто, на превеликий жаль, діти в школах навчаються в стані дуже сильної тривоги. Ой, вибачте, я тут не замінила російське слово тривога через «и». А, значить, і діти в цьому стані мають приймати певну інформацію. На превеликий жаль, замість того, щоб насолоджуватися процесом і просто, ну, скажімо так, бачити свої перспективи, для чого я це роблю, як я це роблю. Діти старшої школи, я вже говорю про старшу школу, вони дуже забігані, дуже знервовані, дуже стресовані. І якщо от перевіряти, я думаю, що психологи перевіряють насправді рівень тривоги і тривожності дітей, то вон, ну, цей рівень, він завищений, бо дуже і дуже багато очікувань від дітей. Дуже багато стресу в процесі навчання, тому що є оцінки, є очікування людей навкруги, є порівняння себе з іншими, є сімейні обставини, які впливають на дитину, і це також впливає на рівень її засвоєння матеріалу, так, і когнітивні функції. Є певні травматичні події, які дитина проходить або проходила, і це також впливає на те, як вона навчається. І чому, коли ми говорили про навчання, я писала там, що навчання має бути, ну, скажімо так, без надмірного стресу. Тому що, тому що є три зони комфорту. Ну, не комфорту, а три зони навчання.
Е, Це можна, е, ви- цю систему можна використовувати для себе, як для людини, тому що мені її порекомендувала моя подружка, дякую тобі, я знаю, що ти дивишся. Так, і е, вона розказала мені з точки зору психології, це як відбувається на нас, як на людях просто от в повсякденному житті. Але я цю інформацію вирішила взяти для того, щоб пояснити вам, як відбувається процес е, дисбалансування дитини в школі. Дивіться, є три зони, які, в яких може знаходитись дитина під час навчання. Ну, це так, це дуже грубо я кажу, але згідно з цією формулою це так. І перше, це є зона комфорту. Це є зона, в якій дитині дуже, ну, наприклад, візьмемо дитину там сьомий клас, восьмий клас, а, тінейджер або п'ятий клас. Це зона, в якій дитині цікаво, комфортно і не страшно. Тобто, коли на уроці немає оцінок, як, як, наприклад, в Норвегії до сьомого класу немає оцінок. Тебе ніхто не, не буде ем, якби пристижувати, так? Ну, соромити. Тебе ніхто не буде тюкати за те, що ти не виконав домашніх завдань. Тебе ніхто не буде дьоргати за те, що ти щось зробив не так. Тоді дитина приходить в клас, в школу і відчуває свою нормальність. Дитина приходить в школу і відчуває, що її зайвий раз їй не будуть казати, що ти щось не те зробив, ти щось зробив неправильно. Е, коли немає ось цього, ось цього такого пресінгу, правильно, неправильно, зроблено, не зроблено, виконав домашку, не виконав, а дитині дані, ну, дані варіанти вибору, як і коли їй можна виконати певні вправи, тобто задачі розділені, наприклад, на півроку, і дитина в своєму темпі їх виконує, тоді е, дитина із своєї цікавості може входити і знаходитись більш-менш в зоні комфорту. На жаль, у нас такого не було. І навіть зараз, як дорослі люди, от сьогодні буквально у мене було навчання на магістратурі, і ну, з нас вчителька так трошки, знаєте, <laughs> посміялась, каже, ви такі дорослі люди, а ви й досі е, опираєтесь на те, що правильно, а що неправильно. Таких, ну, якби немає цього поняття правильно, неправильно, от в, в контексті вашого життя навіть. Є так, як зробили ви, і вам це треба пояснити, чому ви так зробили.
І розумієте, нас до цього, ось навіть до цієї фрази в школі не привчали. Нас постійно тримали в таких, знаєте, ось це правило червоної ручки, замість правила зеленої ручки. Я вам розкажу про це правило в наступному уроці. А, правило таке, що ти щось сказав не так, як думає вчитель, ти не вгадав, ти не прочитав її думку, все, ти не відмінник. Твоя оціночка не найкраща. І ось це все стресує дитину. Коли немає оцінки правильно, неправильно, коли є акцент на похвалу, типу, о, ти це зробив, молодець, о, ти вже це зробив, супер. Якщо не зробив, то це просто, знаєте, як в а, біхевіористському підході е, є а, такий підхід, коли ти хвалиш або є стимул і є реакція. Тобто дитина зробила щось гарно, ти похвалила. Якщо дитина чогось не зробила, ти не звертаєш на це увагу, тому що ти просто, ну, якби не даєш на це реакцію якусь. І тоді дитина буде більш акцентуватися на те, за що її хвалять. Це такі більш <laughs> тренування, як собачок, знаєте, таке біхевіористський підхід. Але ж, ну, для декого це працює. І коли в школі постійно від дітей щось хочуть, це не дозволяє дитині побути в зоні комфорту для того, щоб взяти певні знання. В зоні комфорту відсутня тривога. Через і пам'ятаємо, так? Відсутня тривога. Дитині е, легше навчатися, дитина йде в своєму темпі, не поспішаючи. Але ж, звичайно, дитина може тоді йти в дуже повільному темпі. І це, ну, якби для навчання це не завжди такий найкращий варіант. Але пам'ятаємо про те, що зона комфорту і зона цікавості, вона має бути для старту хоча б. Для старту вона має бути. Далі, для навчання, ось зона навчання, це вже трошки інший етап, коли ми ставимо певні цілі для дитини. Тобто ми кажемо, ми не кажемо, йди роби домашку кожного дня і приходь на мій предмет кожного разу готовий. Ні. Ми ставимо цілі, наприклад, на там, півроку і кажемо, за ці півроку, друзі, ви маєте зробити ось це, ось це і ось це. Але ці цілі мають бути, ну, реалістичними. Тому що ті цілі, які зараз навішуються на дітей в навчанні в школі, я вам чесно кажу, якщо я зроблю експеримент із вчителями. І ми просто два тижні, я їм буду викладати ті предмети в тій кількості, з тим кількістю, з тією кількістю домашніх завдань, які вони задають дітям, вони просто здуріють. Дорослі люди здуріють просто від того навантаження і емоційного, і від тих е, вимог, які ставляться перед дітьми. І ці вимоги, вони не є реалістичними, вони є невротичними. Ми про це будемо говорити також. Неврози, невротики і так далі, невротичні певні а, вимоги. Тобто ставиться мета найчастіше зараз перед дітьми, якою вони чисто фізіологічно не можуть досягнути. І тут не спрацьовує зона навчання, тому що в зоні навчання дітям комфортно, тривога є, вона помірна, тривога контролюється, і це те, що дозволяє дитині якби робити і виклик собі, і робити крок вперед. Але при цьому вона покращує свої знання і вона залишається, скажімо так, в підтримці собі. Якщо кількість домашніх завдань мінімізована, якщо є час дійсно на відпочинок, якщо є час, ну, скажімо так, якщо є час на те, щоб дитина почитала те, що їй цікаво, якщо немає пресінгу зі сторони вчителів, роби це, роби так і так далі, і так далі, тоді тривога залишається помірна, і дитина із цікавості, і коли ми даємо вибір дитині, що їй робити зараз, а що їй робити пізніше, ми не просто інколи, ну, ми кажемо ж, наприклад, на півроку у тебе ось стільки-то завдань. І дитина обирає, які завдання їй робити раніше, які вона може вже зараз, які пізніше. І таким чином тривога, вона є, тобто ну, задачі є. Це не те, що вони там розслаблено ходять, прям нічого не вивчають, ні. Але коли є вибір, то дитина залишається в комфортній зоні навчання. І тоді йде процес. Але, на жаль, зараз найчастіше з самого дитинства, тобто десь з дев'яти років, на дітей вже навішують нереалістичні цілі, нереалістичні задачі, задачі, які не відповідають їх віковим особливостям і фізіологічним, а також задачі, які не мають практичного значення для життя дитини. Коли дитина не розуміє, для чого їй це потрібно, вона це не запам'ятовує.
І коли задач забагато, коли очікування кожного вчителя являються такими, що мій предмет найважливіший, тобі треба знати все, всі предмети, це некоректний підхід до дітей. Тоді починається у дитини паніка. Вона переходить в зону паніки, тривога на максимальному рівні, коли хочеться, ну, вибачте, матюкатися, коли дитина починає агресувати, коли у дитини починається стан, ну, сльози, зриви, панічні атаки, нервові зриви певні, так? І дитина входить в режим травматизації, коли по всім предметам від неї очікують якихось результатів високих, що вона має знати все і одразу. Це за високий тиск на дитину, тому що дитина не може і не має бути для всіх хорошою. Вона має обрати той напрямок, який її цікавить, і в ньому рости. По всім іншим предметам, якщо вчитель бачить, що дитині це не дано, то, ну, і взагалі не тільки вчитель, це не від вчителя ну, залежить перш за все. Це, ну, система оцінювання, тобто держава, Міністерство освіти і так далі. Якщо дитина а, бачить, що від неї очікується, що вона має стільки всього зробити, скільки зараз очікується від дітей, то у неї можуть або вона може отримати апатію, або впасти в ступор, або включається травматичний такий режим, ну, при трав-, ну, режим при травматизації – це бий, біжи, замри. І так, як каже Піт Уокер, це ще один режим додається «підлаштуйся». Але коли дитина підлаштовується під ось ці режими, коли під всіх очікування, у неї відбувається відмова від себе, відмова від своїх потреб. Тобто дитина себе а, придає себе, вона себе просто на себе забиває і все. І тоді вже це складно, тому що тоді включається апатія, і дитина, ну, скажімо так, її нервова система, вона дуже-дуже від цього страждає. Коли йде режим «бий, біжи, замри», це також реакції нормальні на стрес і на страх, тому що ось тут, коли в режимі паніки, то тривога зашкалює, і ми, ви можете бачити, як вчителі, що діти агресують, діти не приходять на уроки, діти знаходяться в ступорі, тобто завмирають, тому що вони зустрічаються із досить завищеними очікуваннями і з великим стресом під час відповіді на уроці. Тобто ось ці походи до, до, до дошки, не можна дітей викликати до дошки. Не можна. Якщо це бажання вчителя, то цього не можна робити. Ти можеш сказати, як вчитель, Якщо хто хоче, ви можете вийти до дошки, але самому викликати до дошки не можна, тому що як психолог я, ну, бачила дуже багато власних навіть прикладів от на сесіях, коли люди більш за все зустрічаються із якимись травматичними подіями, коли вчителі їх пристижували при всьому класі. Коли дитина стоїть біля, біля дошки, вона чогось не знає, вона впадає в дуже сильний сором, ступор. Коли е, за оцінки дуже сильно зневажають, тобто відношення вчителя за оцінки до людей, воно змінюється також на оцінку класа до цієї дитини, і такого не має бути. Тобто за кордоном, в Німеччині, в інших країнах ніхто не знає твоїх оцінок. Тобто нормально, щоб оцінки це було, а якщо це вже на, на більш високому рівні, тобто після сьомого класу, нормально, якщо оцінки, це буде конфіденційна інформація, і вони будуть виставлятися як високий, низький, там, середній, нижче середнього рівень і так далі. І вони будуть відомі тільки дитині, вчителю і батькам. Тоді а, оцінка особистості не йде через оцінку її знань. Це треба розділити. Розділити в нашій системі освіти, коли дитина оцінюється не за те, що ти є, а за те, що ти робиш. Це різні поняття. Ти є класний, ти є гарний, але те, що ти робиш, ось тут можна підтягнути, ось тут можна зробити ось так. Тобто роль викладача це стає більше як тренер. Я знаю, що це зараз в НУШ вже проповідується, це класно, молодці, але для того, щоб це стало більш зрозумілим, кожному, кожній вчительці, кожному вчителю, кожному студенту школи, ну якби учню школи, необхідно пройти терапію. І чому я говорю не про тренінги, а про терапію? Тому що в терапії дитина зможе знизити свою, свій рівень тривожності, попрацювати над тим, щоб травматичний досвід вже більше не заважав їй сприймати інформацію, тому що в такому режимі інформація, навчання не відбувається, інформація не сприймається. Чому так? Подивимось, розкажу наступного разу. Дякую вам дуже, друзі. Тому я за те, щоб вводити в школу терапію вчителів. Як це буде, буду розказувати далі. Також я за те, щоб вводити терапію учнів, бо більшість діточок України зараз наразі травмовані. І нам потрібно, як психологам, займатися їх не навчанням, не психоедукацією, а вже терапевтичною діяльністю, коли дитина зможе отримати підтримку від значущого для неї дорослого, у, ну, якби, у якого вона може побачити в своєму терапевті. Тобто групова терапія має вводитися і для учнів, для того, щоб зона навчання була, ну, скажімо так, вона з'явилася для них. І щоб вони із зони паніки перейшли в зону навчання, коли тривога помірна або відсутня, а не зашкалює. Ось це задача номер один, тому що ті системи, які ми вводимо, це добре, при підручники це гарно, але в цій системі все одно ще не видно потреб дитини і не видно потреб викладача, вчителя. І для того, щоб підтримати і вчителя, не навчити його чогось, а саме дати підтримку, терапевтичну підтримку, сказати: ми тут, ми поряд вчителю, і сказати: ми тут, ми поряд учню, для цього потрібно терапевтичні групові сесії, хоча б раз на місяць для кожної категорії людей. Дякую вам дуже, на цьому ми завершуємося на сьогодні. І тоді е, буквально декілька секунд ми помолимось ще. Кому це комфортно, залишаємось, кому ні, до наступної зустрічі. Господь Боже, я дякую Тобі, Боже, за те, що Ти змінюєш, Боже, нашу систему освіти в Україні, Боже. Я проголошую, Господь, що віднині кожен учень видимий для всієї системи. Він видимий з його потребами, з його а, цікавістю, з його спроможностями і неспроможностями, і в його слабкостях, і в силі він вважається нормальним, коли дитина чогось не знає. Тобто ми просто кров'ю Ісуса Христа, я омиваю цю систему, і я прошу Тебе, Господь, давай мудрості всій цій системі змінюватися. Давай мудрості тим, хто зараз стоїть при владі, хто може на це вплинути, Господь. Давай мудрості, Господь, змінювати цю систему так, щоб кожному вчителю ставало комфортно роб-, ну, працювати, щоб кожному учню подобалося навчання. Це все можливо, Господь. Я знаю, що це можна, Боже. Я знаю, що Ти спроможний це зробити в Україні. Я дякую Тобі за те, що наша школа українська, вона стає дуже класною, дуже, дуже такою е, пролюдською, не фантазі-, не фантастичною, якимись нереалістичними, невротичними вимогами до людей всіх, як, для, як до вчителів, так і до учнів. А це стає місце, де дійсно учні із вчителями вчаться гармонійно і благословенно взаємодіяти і відчувають від цього класний комфорт, де кожна дитина, вона видима, вона підтримана, і вона значуща, і де кожен викладач, де кожна вчителька також відчуває вагому підтримку, вона значуща для, вона відчуває, що вона, ну, її поважають в цій системі, і, і ця повага виражається по-різному, і в грошовому аспекті, і в фінансовому, і в психологічному. І кожна вчителька має е, змогу отримати психологічну благословенну підтримку і опрацювати свої якісь нюанси, які її тривожать, можливо, навіть з дитинства. Я дякую тобі, Господь, за те, що ти робиш преображення цієї системи в ім'я Ісуса Христа. Я віддаю це в твої руки, Боже, ти потурбуйся про це і постав людей, які цим, які готові е, за це взятися, Господь. Я дякую тобі. Амінь. Дякую, друзі. До зустрічі.